Повітряні сили і на Курську, і там приймають участь повноцінно. Попала під щільний обстріл стрілецької зброї, пригнув голову, йому в плече попало. Якщо б так би не пригнув, то мені би в шию. В день три хати вони своїх зносили або кабом, або еф пі вішкою. На Сумському напрямку ми воюємо в складі зведеної стрілецької бригади повітряних сил. Виконував задачі на Курщині, так як я стрілець-зенітник, працюю з Пе Зе Ер Ка. Прийшла команда, треба підтримати нашу піхоту проти повітряної оборони, збивати вертушки, самольоти, типу, допомогти їм на Курському напрямку. Повітряні сили і на Курську, і там приймають участь повноцінно. Хоч в мене це не перший раз я виходив, раніше ще був і на Донецькому напрямку, але там недовго і, в принципі, не так серйозно. Але піхота завжди підтримувала, допомагала. Як зайшли, то з-, зайняли позицію на Любимівці у нас було, бо якраз там перша була поява вертушки. Ну і збоку, звісно, були штурмові дії. Ну, в загальному спочатку наші штурмували, а ми прикривали від ворожої авіації. І сиділи. Потім почалось, ми штурмували, наша піхота штурмувала, ми йшли разом з ними. Ну, в загальному зразу бок о бок. Наша піхота, і ми за піхотою зразу і сиділи разом в окопах. Потім Снагость, Любимовка, десяте октября. Ну і в загальному закріпились в Снагості. Ну і це якраз передова була. Підари почали коли штурмувати, нас якраз вони свій контрнаступ, ми були в Снагості. Десь приблизно, ну, за цього за пару днів були такі ретельні обстріли, артобстріли, гради крили. Нам поступила команда, ми відкатуємося. Танки, бехи, десантура там їхня плотно працювала. Та й ми погрузились в машини, почали виїжджати. Якраз в центрі Снагості попали в засідку, щільний обстріл стрілецької зброї, мінометки і це гранатомет. Я сидів всередині в кузові машини між хлопцями. І тільки голову обстрілюють з двох сторін нас зі стрілецької. Я тільки голову встиг пригнути і піднімаю, чую пулю, ну як пролетіла. Збоку сидів товариш, і йому якраз, якщо б пригнув голову, йому в плече попало. Якщо б так би не пригнув, то мені би в шию. Ну, так мене боженька врятував. Ну і в загальному машина стала, далі ми вигрузились, надали першу допомогу трьохсотим нашим. І почали трошки, дали бій, відстрілялись. Ну і так потрошки рухались, рухались і дійшли до суміжників. І в півішок по дорозі ховались, в загальному еф пі вішки, зброси, мавіки більше дронами кошмарили, хати зносили. Ну і плюс мінометка стабільно і арта. В день три хати вони своїх зносили або кабом, або еф пі вішкою, щось там замічали, туди все закидали каби.
Ну, двадцять чотири на сім. Там буквально дві-три години перерви, потім знов каби, каби, каби. Просто по різним напрямкам, по всім лініям вони закидали. Вони свої села рівняли так само, як наші міста вони рівняли, так само і свої села вони зрівнювали повністю з рівнем землі. Щось побачили, якийсь рух, туди зразу, всі, всім, чим можна, накривали. З місцевими навіть доводилось спілкуватись, лишались там деякі люди. Ну, і одні, одні аватари лишались, деякі, і були бабульки з дідульками. Кажу, ну ви бачите, що ну, ви ж загинете, вони зрівнюють тут все. Ні, ми нікуди не поїдемо. Та й так і лишалось, та й все.
Якось допомагали вам?
Та, звичайно, вода, харчі, стабільно місцевим. Вони приходили, просили допомоги, давали їм тушонки. Ну, що мали самі, то і давали. Ставлення, типу, нормально, але що вони скажуть? Ти, ти ж не знаєш, що від них очікувати. Ну, всі розказували, що у нас родичі тут на Сумах, в них є родичі і тут, і там. Ну, кажу, ну то давайте їдьте до родичів, якщо вони тут є. Зараз от підійшли, вас евакували. Ну, родом я сам з міста Івано-Франківськ. Почав служити в тринадцятому році, підписав контракт в Криму. Як зелені чоловічки, типу, зайшли, якраз в цей період повністю я там застав. Я не знаю, хотів жити біля моря. І вирішив, мені було двадцять років, там зарплата непогана була. Думаю, підпишу контракт. Кримчани, ну, нормальні люди, але їх дуже сильно про це прозомбували. Навіть до початку Майдану там вже їздили машини з рупорами «Голосуй за Єдину Росію». Потім, ну, як появилась можливість, вийшов з Криму і якраз попав в частину сто чотирнадцяту тактичної авіації. Ну і там ніс службу до шістнадцятого року. Потім в шістнадцятому році я перевівся в Краматорськ, проходив два роки там службу. І потім пішов на дєбіль, одружився, дитину маю, синочка три рочки якраз йому недавно виконалось. Ну, а потім прийшла знов ця падлюка. І зразу двадцять п'ятого мобілізувався і вже служив, ну, в франківській частині. Збиваємо шахеди, і я збиваю так само. Ну, ракету ще Франківську має, ну, то, що збив з П З Р К. Коротко, ну, то летіла ракета, зробив накол, стрільнув, та й збив, все, кінець історії. <laughs> Так, ну, тут скільки? На моїй групі три шахеда. У нас шість груп і в загальному. Кожного стараємося збивати. Їх не так легко збити, звісно, але є, є збиття. Типу, воюють тільки за, тримаються повноцінно, не за воювати. Це, нема такого, щоб морально-психологічно когось впаду, стресу. Ще тяжко, але всі тримаємося, всі раді одного, раді перемоги.